Вітаю! В мене з'явилося дві нових палетки від Bella Beaute Bar в колаборації з Noopur та від Terramoons Cosmetics. Тому сьогодні я хочу їх посвочити і порівняти з іншими палетками в моїй колекції. Почнемо з палетки Bella Beaute Bar в колаборації з Noopur Makeup. В мене є відео, де я тестую цю палетку і роблю з нею макіяж. В цій палетці шістнадцять відтінків, сім з них це шимери, фауна сатин і флора це саме металік. Ця блогерка використовує сатин саме як для бази під інші сяючі відтінки. Мені подобається кольорова історія в цій палетці і подобається, що є більш е, приглушені кольори, я їх використовую саме в поєднанні з якимись дуже яскравими. Давайте посвочимо Libra, Boomy, Harmony і Dusk. Далі другий ряд Flora, Aries, Agni. Agni такі трохи хлоп'ями і Dawn. Матовий Aries в рефілі відчувається сухуватим. Агні дуже мені подобається, він рожевий, зелений, дуже класний колір. Далі колір Sprout, Balance. В рефілі виглядає фіолетовим, але на очах він розкривається зеленим. Вай, чи я не знаю, як правильно читається. І Dissonance. Я не бачила, щоб він сильно доохромив, але він такий більш тепло-зелений. І останній рядок Gel, Decay, Satin Fauna і Chaos. І ось так виглядає вся палетка. Відтінки Gel, Dissonance, Agni та Harmony на мені скочуються, Balance нормально тримається. Також мені подобалася ідея нашаровування шимерів. Я взагалі таким не дуже часто займаюся, тому що мені саме цікаво подивитися, як кожен відтінок виглядає сам по собі. Але от, щоб створити нові кольори, то можна їх спробувати нашаровувати один на одного. Давайте проведемо такий невеличкий експеримент. Я нанесла сатин і на нього будемо нашаровувати інші шимери. Це Harmony, Agni, Balance і Dissonance. Не знаю, чи видна різниця на камеру, де нанесено на сатин, а де просто на руку, але в житті на сатині більш видно переливи. Давайте подивимося порівняння з Green Goddess. Давайте спробуємо Fertility, Dissonance. Не дуже вони схожі. Далі я хочу спробувати Lush і Agni, і Флору та Enchant. Ну, шимери, на мій погляд, не схожі. Давайте спробуємо матові Chaos та Rebirth. Chaos більш теплий, Rebirth більш холодний. Nourish та Wai. Вони чимось віддалено схожі, але Wai більш сірий. І Decay та Demeter. Demeter яскравіше. Але матові плюс-мінус вайб дуже схожий. І давайте порівняємо з Арканою. Дуже схожий формат, але Аркана трошечки менша. Я не бачу тут багато схожих відтінків, але може якісь фіолетові плюс-мінус будуть схожі. Це Libra, а це Power, Shimmer Flora та Treasure. Вони схожі саме по фінішу, але по кольорам не схожі. Way та Folklore. Вони прям з однієї родини. Folklore все ж таки більш блакитний. Shimmer Harmony та Secrets. Harmony більше сяє і дуохромить. Boomy і Truth. Вони взагалі не схожі. Давайте спробуємо Harmony та Sorcery. Sorcery трохи блакитніше. Трохи не забула, в колекції Bella Beaute Bar за Noopur були ще три чи чотири однушки. Я собі взяла одну Crystalized. Мені ця однушка подобається, вона має більш бежеву базу. На жаль, вона також на мені скочується. Взагалі, я думаю, на цю однушку замінити або сатин, або металік. Але я ще подумаю. Далі палетка Ophiuchus, чи як вона там правильно читається, від Terramoons. Це їх перша палетка, зроблена саме на фабриці, а не спресована вручну. Я чула багато критики саме через це, але, наприклад, мені більше подобаються матові саме в цій формулі, тому що матові, які handpressed, вони дуже пильні і з ними мені важко працювати. Шимери скочуються, що вручну спресовані, що тут мені всі скочуються. Тут є різні формули в цій палетці.
Оце більш глітерна, це Iridescent, це просто яскравий шимер, дуже сяючий. І саме ось ці три відтінки, вони найцікавіші і гарно доохромлять і сяють. Давайте посвочимо. Я не буду проговорювати назви, тому що вони дуже важкі. І ось так виглядає вся палетка. Давайте її порівняємо з Bella Beaute Bar Green Goddess. Мені здається, схожі саме фініші в ось цих двох відтінках, тому що вони глітерні саме. І фініші схожі в оцих двох Lush та Twinset Nebula. Можна спробувати Bernard та Rebirth. Також Dark Horse Nebula та Nourish. Щодо шимерів, я взагалі не думаю, що тут є якісь схожі. Давайте далі візьмемо Coalescence. Мені, може, здається, що схожі Zeta та Agni. Вони прям, да, дуже схожі. З матових давайте ось цей спробуємо та Хаос. Віддалено чимось. І Sprout та Serpent не дуже схожі. Може, ще якісь? А, давайте Woo та Dark Horse Nebula та Decay. Можливо, я щось пропустила, але більше я так нічого особливо схожого не бачу. І просто рядом покажу Oden's Eye, Stone та Rock, тому що мені здавалося, що вони схожі, але, можливо, вайб схожий, але кольори ні. На цьому в мене все. Дуже дякую за увагу та приходьте ще.